Новий тиждень розпочнеться переважно сонячної, але все ж таки місцями з хмарної погоди. Країна продовжить перебувати під дією поля підвищеного тиску та чергового антициклону, який тепер буде із заходу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, двадцять п'ятого вересня, опадів в цей день не очікується. По всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то по всій країні буде спекотно. Так, в денний час доби очікується від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Лише у частині західних областей буде до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, на півдні до плюс вісімнадцяти градусів вночі. У Києві двадцять п'ятого вересня похмурою погода буде тільки вранці, а вдень та ввечері обіцяє бути безхмарним, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!